Сьогодні покажу, як легко приготувати ось такі смачні бісквітні тістечка до чаю. Випікаємо бісквітний корж. Як зробити тісто для бісквіту, я показую в своїх попередніх відео. Корж спікся, залишаємо його до повного охолодження. Далі будь-якою круглою формочкою вирізаємо кружечки такого діаметру, який вам подобається. У мене це звичайний стакан. Так, заготовка для тістечок у нас вже є. Залишки коржа перебиваю в блендері на крошку, вона нам буде потрібна. Далі приготуємо дуже смачний крем. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам згущеного молока і сто п'ятдесят грам масла. Все перемішуємо в міксері до однорідної маси, щоб було без грудочок. Для цього масло має бути м'яким. Ось така має вийти рівномірна консистенція. Далі перемащуємо і збираємо тістечка, як показано на відео. За бажанням всередину ти можеш додати джем або будь-які ягоди чи фрукти. Також можна зробити звичайну пропітку, але я не робила, мені подобається і так. Перемащені кружечки обсипаємо крошкою. Твої гості будуть здивовані смаком. Подавати можна відразу. Із фруктів в холодильнику знайшовся тільки апельсин, тому я прикрасила ним. Але смачніше, коли ягоди або джем.